У Німеччині не бачать можливості припинення війни дипломатичним шляхом. Берлін допоможе Україні у спротиві агресору Росії. Сенат США розгляне санкції з митами у 500% проти покупців нафти і газу у Росії вже цього тижня. Трамп тепер підтримує санкції щодо Москви. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Дипломатичні шляхи завершення війни в Україні вичерпані. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Під час виступу в Бундестазі, який також транслювали на офіційному ютуб-каналі парламенту, він підкреслив, їм вдалося ухвалити перші важливі рішення, тверезо оцінюючи наявні загрози. Цитата: «Ми допоможемо Україні, пані та панове, навіть попри опір з боку лівих і проросійських правих у цій палаті. Ми продовжимо цю підтримку. Дипломатія безсила, коли злочинна влада веде війну, щоб поставити під сумнів право на існування цілої країни та знищити свободу в Європі, сказав Мерц. Тим часом видання «Політіко» і The Hill пишуть, один з авторів санкційного законопроєкту проти Росії, сенатор-республіканець Ліндсі Грем, заявив, Сенат США невдовзі розгляне цей жорсткий документ. Закон має покарати не лише Росію, а й головних її енергоносіїв – Китай та Індію. Також він додав, президент США Дональд Трамп тепер підтримує нові санкції проти Росії. Цитата: «Сенат незабаром розгляне жорсткі санкції не лише проти Росії, а й проти Китаю та Індії, які купують російську енергію та фінансують військову машину Путіна», процитували журналісти допис Грема в соцмережі X. Крім того, за його словами, у законопроєкті є норма про президентську відмову, щоб надати Трампу максимального впливу. У Політіко уточнили, Грем і сенатор-демократ Річард Блюменталь змінили документ, розширивши повноваження президента на тимчасове скасування санкцій. Це, на їхню думку, відповідає вимогам Білого дому щодо більшої гнучкості для Трампа. Зокрема, нинішня версія передбачає, що президент може скасувати санкції на 180 днів щодо країн, які купують російську нафту або уран. Нагадаємо, Ліндсі Грем відновив заклики ухвалити цей законопроєкт на тлі того, як Трамп став жорсткіше критикувати кремлівського диктатора. Лідер більшості в Сенаті Джон Тун заявив журналістам, Сенат може розглянути документ, цитую, пізніше цього тижня, і додав, що є, цитую, великий інтерес до його ухвалення.